Участники летнего кубка! Мы начинаем летний кубок Закарпатской лиги КВН две тысячи четырнадцать!
По три конкурси для шести команд. За кожен вдалий цукерка від журі. Хто назбирає більше ласощів, той і переміг. Найкраща команда отримає право жартувати в осінньому фіналі чемпіонату.
Мы придумали это четыре года назад. У нас э, сезон э, совпадает приблизительно с учебным годом. И так получилось, что вот там четыре, даже почти пять месяцев паузы, э, возникла идея их чем-то заполнить и э, провести летний кубок. Э, В нем участвуют команды, которые играли в полуфиналах, но в финал не вышли. То есть это достаточно сильные команды.
Команди мають останній шанс потрапити до фіналу, тому до підготовки гумористи поставилися серйозно, але по-кавеенівськи.
Получилось так, что, ну, сегодня только готови, приготовились к, э, к самому выступлению. Я не знаю, что с этого получится, но что-то, наверное, стоящее.
Почали ми готуватися незадовго до гри, хоча часу було дуже достатньо, вдосталь просто, але е, літо, канікули, в нас сесія, практика.
Готовился недолго, потому что именно сегодня мне сказали, что я буду за них выступать.
Суддів тільки шестеро. Крісло сьомого члена журі продавали на аукціоні. Кожен глядач міг викупити вакантне місце і допомогти улюбленій команді. Продали за двісті гривень. Після чотиримісячної перерви відчувається, що і команди, і глядачі скучили за сценою. Декому прийти на гру не завадила навіть зламана нога.
На літньому кубку К В Н я в перший раз і вболіваю я за команду К В Н «Шо». Мені жаль, що вони не пройшли весною, і сподіваюся, що далі вони пройдуть фінал.
Часто за час літнього періоду, після третього туру, публіка та й взагалі самі кавенчики встигають дуже втомити, дуже заскучати за КВНом, за розвагами, за друзями, за компанією. І тому літній кубок – це завжди гарна нагода не тільки там побачити друзів, повеселитися, але і здобути таку омріяну путівку у найбажанішу гру сезону.
Право виступати у фіналі осіннього чемпіонату виборола міжгірська команда «Високо в горах».